Вирішила, що закінчення контракту це є незаконно, подала в суд, і судова тяганина може тягтися півроку, рік, а в результаті лікарня без головного лікаря.
В неї пожиттєвий.
Люди не можуть піти в відпустку, люди не можуть там свято якесь організувати на місці, люди не можуть владнати якісь елементарні питання, на начмеда звалена робота двох людей, ніхто нічого не встигає. І фактично вона...
Вона ходить в кабінет, наняла охоронну фірму.
Да.
Охоронна фірма сидить під кабінетом.
Да. Фактично ніхто не може провести аудит,
А що за фірма?
Приватно.
ніхто не може владнати
Не гепард, не гепард.
Странно.
певні питання.
Странно.
Лікарня нормально не функціонує тільки через те, що в Тетяни Іванівни кінчився контракт незаконно. Бо 3 роки це не значить 3 роки, це 3 роки і ще чуть-чуть. Так вона собі вирішила. От. Ми їй сьогодні подаруємо чемайдан з написом.
Ми його не подаруємо, ми позичимо, бо
Або так, да.
просто покажемо, як, да.
Да, в неї є доволі непоганий асфальт. Я думаю, ви помітили, що коли ми їхали, то була дуже розбита дорога, а тут вона вже десь в закутках стала нормальна більш-менш. Десь якось вона тут з'явилася. То я думаю, буде непогано написати на асфальті, хто вона є, що вона робить, де вона взяла цей будинок. От. У нас є Віталік, де зображення? Зображення, в принципі, більшості людей, які її чи підтримували раніше, підтримують зараз, і на кого вона сподівається.
Це куміри, куміри.
Значить,
Да. А скотч взяли, да?
вона виступала в лікарні перед лікарями і заявляла, що ця людина скоро прийде сюди з військами і все нормально, все поміняється, власть наладиться.
Да.
Ця людина підтримувала її весь час, отримала від неї взаємну підтримку, і в результаті цього валилося соціальне здоров'я в нашій державі, яке не менш важливе, ніж психічне та фізичне. Це є людина, яка очолює групу совісті України в обласній раді. Наразі ця людина заявила, що вони є єдині, але й останні, і будуть битись до кінця за Тетяну Іванівну, бо вона все робила правильно.
Последній оплот.
Да.
О, мальчик Вова.
Це людина, яка нині лишилась її останньою ниточкою для того, щоб лишитись на посаді. Раніше її підтримував негласно Заболотний і Гройсман, зараз тільки Гройсман. Фактично, група совісті України – це є група Гройсмана в обласній раді, що є свідченням того, що це не плітки. Ну і
Кажуть, що він єврей.
кажуть, що так.
Де ти таких слів набрався, жир?
Це його портили.
Це людина, яка очолює комісію по комунальному майну.
За нього голосував.
Єдина комісія, яка проголосувала за те, що лише Тетяна Іванівна.
Не переплутайте букви.
Да, Форманюк. Нібито вона не розкрадала комунальне майно, але ми всі знаємо справу мамографів, які так само комунальне майно. Нині їх ніхто таки побачити не може, ми тільки знаємо лише цифри.
Із трьох штук один тільки знайшовся.
Лише цифри.
Да.
От. Ну і один із колишнього режиму, який різними шляхами прикривав справи проти неї, по тим самим мамографам, і в результаті ми маємо Тетяну Іванівну до цього часу.
Імператор.
Ну і любімчик. Його ми просто не могли минути.
Кажуть,